Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про вирішальний поєдинок збірної України у відборі до чемпіонату Європи 2024 року проти команди Італії і те, що чекає на наших суперників, адже у італійців два матчі залишилось у цій кваліфікації, тому про все це поговоримо детально у цьому відео. Тож, друзі, ви обов'язково поставте вподобайку, додивіться до кінця, ну і не забувайте підписатися на наш YouTube канал. Також дайте спорту себе підтримати і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус до 10 тисяч на перший депозит. Усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Фінальний матч у відборі до чемпіонату Європи чекає на команду Сергія Реброва. Збірна України зіграє проти Італії. Фінал відбору на Євро для української збірної. Команді Сергія Реброва потрібно набирати очки в матчі проти Італії, аби посісти друге місце в групі та вийти на чемпіонат Європи. Але який саме результат буде сприятливим, залежить від того, як Італія зіграє з Північною Македонією. В разі успіху італійців збірна України буде зобов'язана лише перемагати в останньому турі. Якщо ж Італія знову втратить очки з македонцями, то українській команді вистачить і нічиєї. Найкращою оцінкою роботи тренерського штабу Сергія Реброва є саме той факт, що в одній групі з Італією та Англією, переможцем і фіналістом останнього чемпіонату Європи, збірна України до останнього туру зберігає шанси на кваліфікацію у фінальну частину Євро. У футболі, а особливо у футболі збірних, найважливішим є результат. Так, до якості гри збірної Реброва є багато справедливих запитань та зауважень, але команда дає результат і перебуває за крок від виконання завдання. Звичайно, усі пам'ятають успіхи команди Блохіна у кваліфікації до чемпіонату світу 2006 року, а потім і так само вдалі виступи на самому турнірі, але вже в другу чергу згадується те, як грала та команда, оскільки тоді збірна України не була взірцем видовищного атакувального комбінаційного футболу. Основна ідея полягала в тому, аби заважати грати супернику. Ну а попереду ми свій шанс знайдемо, та й Воронін, Ребров, Шевченко щось там вигадають. Якщо говорити предметніше, то жовтневі матчі були згустком нервів. Із Північною Македонією вдалося взяти 3 очки завдяки неймовірній грі Трубіна, який здійснив 5 сейвів. Суперник частіше заходив у штрафний майданчик і бив звідти. Також македонці краще грали в пас та проводили більше небезпечних атак. Але за кількістю моментів та очікуваними голами все-таки команда Реброва була кращою. Здавалося, що легше має бути проти Мальти, але ні. Обидві команди завдали порівну ударів, при тому, що українці 13 із 17 ударів завдали за меж штрафного майданчика. За очікуваними голами Україна була кращою, гравці збірної Мальти ефективніше обігрували один в один. Мабуть, усі чекали значно переконливішої гри проти команди, яка усім своїм складом коштує Трошечки більше, ніж один Руслан Малиновський. Тому абсолютно справедливо після гри було багато критичних коментарів на адресу футболістів збірної, на що і відповів Віталій Миколенко.
Чому матч з Мальтою був важким? Я не думаю, що це зміна клімату чи що ми не відновилися. Мальтійці грали пізніше, ніж ми, у них було менше часу. Як казав головний тренер, зараз у кваліфікації немає простих ігор. У мальтійців вже немає задач в цій кваліфікації, але вони хотіли показати, що вони хороша команда. Вони дійсно дуже хороша команда, і вони це показали. Ті, хто будуть писати, що от у мальтійців важко виграли, хай вийдуть і покажуть, як треба. Це дуже хороша команда. У другому таймі вони додали, але ми забили третій гол, і завершення матчу було легким.
Не страшно і зовсім не соромно визнати, що ти помилився і десь зробив свою справу не так, як мав би це зробити. Але коли від футболістів лунають аргументи на кшталт «спочатку йди сам досягни», то це завжди є ознакою відсутності адекватних аргументів і розуміння того, що саме вони не праві. Погодьтесь, почути таку фразу «хочеш зробити краще, йди зроби сам», наприклад, від лікаря-хірурга після операції, було б дуже дивно. Втім, якщо говорити про Миколенка, то суто із футбольної точки зору він показав реакцію на критику. Фантастична гра в складі Евертона і голи у двох останніх турах. Іриски потрохи відриваються від зони вильоту, і у цьому є безпосередня заслуга українця. Загалом чудовою новиною для збірної України є те, що майже усі легіонери приїхали у відмінній ігровій формі. Циганков і Довбик разом із Жироною є лідерами чемпіонату Іспанії. Обидва беззаперечно основні футболісти. Довбик взагалі потрапив до символічної збірної відкриттів Ла Ліги. Артем після 13 матчів має 7 голів та 4 результативні передачі. Більше балів за системою гол плюс пас в усьому чемпіонаті лише в Джуда Белінгема – 10 плюс 2. В англійських легіонерів теж все в порядку. Окрім Миколенка, останні матчі відмінно відіграв Олександр Зінченко. Гравець Арсенала забив свій перший м'яч на Емірейтс. Забарний має найстабільніший ігровий час серед українців АПЛ. А Мудрик все намагається вирватись із статусу футболіста запасу у Челсі. Знову отримав шанс від Сергія Реброва Малиновський. Руслан у жовтневих поєдинках зіграв всього 22 хвилини проти Північної Македонії та отримав жовту картку, через що пропустив гру з Мальтою у зв'язку із дискваліфікацією. Певні зміни відбулися в захисті збірної України. Не приїхав через травму Сергій Кривцов. Натомість повертається до команди оборонець гірників Валерій Бондар. Також може дебютувати Максим Таловєров із Ласка чи Владислав Дубінчак із Динамо. Матч проти Італії буде важливим і для Матвієнка, який досі у кваліфікації мав переважно провальні поєдинки. Лише проти Північної Македонії захисник отримав високу оцінку за гру. Всі інші матчі максимум 6,5 та дуже багато помилок. По ходу відбору Сергій Ребров тричі знімав з гри Матвієнка вже після першого тайму, причому двічі це було проти Мальти.
В матчі проти Італії на Сан-Сіро збірна України повністю програла центр поля. Барелла і Фратезі буквально перебігали своїх суперників. А тріо Степаненко, Зінченко і Судаков не було достатньо ефективним у протидії опонентам. Зінченко постійно втрачав позицію. Степаненко просто не встигав закривати кількох суперників одразу. Команда Сергія Реброва показала в матчі з Англією, що може бути організованою в обороні та ефективною у контратаках. Проти Італії ці два компоненти можуть мати вирішальне значення. Збірна України дуже варіативна команда в плані забитих м'ячів. У цьому відборі вже відзначалися як гравці атаки, так півзахисники чи навіть оборонці. Але найбільше голів у кваліфікації на рахунку Віктора Циганкова – їх два. Далі всі інші з одним м'ячем в активі.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Запасний поєдинок для конкурентів збірної України. Італія має змогу наздогнати команду Сергія Реброва у таблиці в разі перемоги над вже принциповим суперником Північною Македонією. Збірна Італії пропустила два останні чемпіонати світу і зараз ризикує не пройти на чемпіонат Європи через прямий відбір. За два тури до завершення кваліфікації італійці йдуть третіми і поступаються збірній України трьома очками. Хоч при цьому мають гру в запасі. Глобальна ситуація повністю в руках італійців. Перемога над Північною Македонією дозволить вдовольнитися навіть нічиєю у грі з Україною, аби спокійно займати друге місце і готуватися до Євро. Але все виглядає так легко лише на папері, адже Італія зіграє проти Північної Македонії, з якою вже втрачала очки у цій кваліфікації. В Скоп'є Північна Македонія та Італія зіграли в нічию 1-1, причому команда Спалетті цілком могла і програти той поєдинок. Але такою є специфіка матчів в македонській столиці, плюс жахливий газон. Там страждають усі збірні. Згадайте хоча б гостьовий матч збірної України і ту перемогу на жилах. Але є ще один психологічний момент. Італія в останніх трьох матчах не змогла перемогти Північну Македонію. І одна із найболючіших поразок в історії збірної сталася в плей-офф за вихід на чемпіонат світу 22-го року. Італійці в півфінальному стиковому матчі поступилися македонцям та пропустили другий кубок світу поспіль. На вирішальні матчі у відборі Лучано Спалетті знову серйозно перетасував склад збірної Італії. Проти Північної Македонії та України Італія гратиме без Чіро Іммобіле. Нападник Лаціо у цій кваліфікації зіграв всього один матч, саме проти македонців, та відзначився забитим м'ячем. Але постійні травми і неналежна ігрова форма залишили форварда за бортом команди. В атаці у збірній Італії можуть зіграти Джанлука Скамакка, який забив в останньому поєдинку з Англією, Джакомо Распадорі, який затоптав захист збірної України, чи Мойс Кін, який постійно грає в Юве і грає добре, але якому дуже не щастить забити. Відсутність стабільного нападника відображається в показниках Італії. Найкращим бомбардиром у відборі з трьома голами є півзахисник Давиде Фратезі. Далі по два м'ячі у Ретегі, який не приїхав в збірну через травму, і Доменіко Берарді. Ще по одному голу забивали Скамакка, Іммобіле, Песіна та Бонавентура.
Повернувся до складу італійської команди Жоржиньо, який на осінні матчі взагалі не викликався. Але зараз в Арсеналі півзахисник стабільно отримує ігровий час і перебуває в оптимальному ігровому тонусі. Важливим є повернення Федеріко К'єзи. Гравець Ювентуса мав зіграти ще в жовтневих поєдинках, але травмувався в розташуванні збірної та повернувся в клуб. Є у Спалетті й два дебютанти – Андреа Кольпані із Монци, атакувальний півзахисник із 6 голами в 12 поєдинках чемпіонату. В останніх 5 турах на його рахунку 3 голи та 1 асист. Ще один дебютант Андреа Камб'язо, суперуніверсал Ювентуса, який в Алегрі грав як і лівий латераль, як правий латераль, і навіть, бувало, діяв у центрі поля. На що здатна вмотивована збірна Італії, українці вже переконались у вересні, коли команда Спалетті просто рознесла синьо-жовтих за грою. Тотальна перевага за ударами – 17 спроб в Італії з меж штрафного майданчика, суттєва перевага за XG та втричі більше небезпечних атак. І це вже не говорячи про кількість зроблених передач. Те, що Україна програла той матч лише 1-2, це просто подарунок долі. Регулярна велика кількість змін, постійна ротація у складі і відсутність впевненості у перемогах. Така зараз ситуація у збірній Італії, про що, власне, говорив і сам тренер команди Лучано Спалетті.
Страх перед вирішальними матчами проти Північної Македонії та України присутній, але ми долаємо його разом. У матчі з Англією я побачив багато промінців світла, непроглядної темряви не було. Зазвичай ми стираємо поразки з пам'яті, але в деяких відрізках того матчу було багато хорошого, що ми повинні зберегти у наступних матчах.
Італія ще не перемагала Північну Македонію вдома. Окрім поразки у плей-офф кваліфікації на чемпіонат світу 22-го року, була також нічия у відборі на чемпіонат світу 18-го. В обох цих матчах з різницею 5 років злим генієм для Італії був Олександр Трайковський, який відзначався голами. Чи зможе Україна посісти друге місце у цій кваліфікації та пробитись на євро безпосередньо через відбір? Пишіть свої прогнози у коментарях, також пишіть прогнози рахунку матчу Україна-Італія. Ну і не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на наш YouTube канал і також переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet і отримати бонус до 10 тисяч на перший депозит.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.